Хочу вас заохотити користуватися допомогою ангелів, твого ангела-хоронителя. як відкритися на їх допомогу, про це сьогодні буде наш біблійний коментар. Я особисто часто використовую допомогу ангела-хоронителя. Коли шукаю місце на парковці, якщо хочеш почути про серйозні справи і про допомогу ангелів в безнадійних ситуаціях, то запрошую тебе послухати. В книзі царів є сцена, яку колись обговорював. Але зараз хочу звернути увагу на інший аспект: війна між сирійцями та Ізраїлем. Є один пророк, який в надприродній спосіб повідомляє ізраїльському війську, де ворог планує вдарити, і завдяки цьому вони виграють. Потім вороги роблять засаду на цього пророка. І далі події розвиваються таким чином, друга книга царів, шостий розділ від 15-го віршика. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колісниці, і сказав його слуга до нього Ох, пане мій, що будемо робити? А той відказав Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить, і відкрив Господь очі того слуги. І він побачив аж ось гора, повна коней та огняних колісниць, навколо Єлисея. Попробуй собі це уявити. Ще в якомусь древньому місці захисні мури навколо оточило вороже військо. Ти виходиш і лякаєшся. Бо вони хочуть тебе вбити? В Цей час хтось молиться за тебе. Відкрий очі, відкриваєш очі, а над тим військом бачиш огняні колісниці і ангелів, що прийшли тобі допомогти. Це відображення певних ситуацій, які нам видаються безнадійними, складними недовирішення. Чудо не стається. Це неможливо, це надто важко, як я сам чи в парі з кимось можемо дати раду з військом найманців. Кілька тисяч це неможливо. Появляється, Бог посилає тобі ангелів, огняні колісниці. Це не ангелики зі складеними ручками, пухленькі, які нікому кривди не зроблять, мухів в церкві не вб'ють. Це військо, військо, що може розбити ворога противника. Що може тобі допомогти перемогти або саме переможе, але тільки з твоєю згодою. Величезні потужні проблеми. Прагну, щоб цей біблійний коментар дав тобі усвідомлення присутності ангелів у твоєму житті. Вони поруч, це Божі посланці. Ангелос означає посланець, коли ти переживаєш якусь важкість. Бог посилає тобі ангела, як послав ангела до Ісуса, щоб його потішити. Посилає тобі ангела, бо пам'ятає, що ти дитина Божа, і Господь Бог тебе любить. Він не згідний, щоб ти застряг у безнадійних ситуаціях, і говорив: це такий мій хрест. Буду таким нещасним, тільки зло мене чекай. І і і ні, Бог посилає до тебе ангелів, щоб у відповідний час найкращий для тебе вирвати тебе з рук противника. Пам'ятай, що ти є на стороні переможця, і борешся з переможеним. Якщо перейдеш на сторону ворога, програєш ріх мій особистий робить нас бродягами, і ми помалу переходимо лінію фронту, йдемо по стороні люцифера. Таким чином. Добровільно самі піддаємось Його силі та владі, коли ми уникаємо гріха, боремося з ним, дозволяємо Ісусові нас оправдати, обмити нас своєю кров'ю. Конфесії стаємо по стороні Бога і боремось на стороні переможця послати до Тебе 500 ангелів. Хіба це проблема для Бога? Перемога не залежить від численності війська. Насправді, справжня сила є в того, хто довіряє Богу. Теші та довірі є твоя сила, каже Ісая. Теші і довірі твоя сила. Коли ти повалений на лопатки, саме тоді тобі потрібна довіра, надприродна довіра. Бог допускає такі ситуації пасти на лопатки, щоб ти зрозумів не своєю потугою, не своєю силою перемагаю, але Божою силою, силою Святого Духа. І в цій твоїй ситуації, в цих обставинах, можливо, навіть сьогодні роздумуєш над проблемами, як їх вирішити. Запроси Божих ангелів, вогняні колісниці, які допоможуть тобі перемогти ворожий військ. Найманців, будеш ступати по зміях та гадюках, лева і дракона будеш топтати. Псалом обіцяє тобі, навіть якщо тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, говорить 91-й псалом. До тебе це не підійде, спіймай цю таємницю послання ангелів до тебе. Повір у присутність ангелів біля тебе, огняних, величних, бойових ангелів на чолі з Архангелом Михаїлом, якого можеш клекати, коли ти є в безвихідній ситуації. Клекати ангела-хоронителя не тільки тоді, коли ти не можеш знайти місце на парковці. Це теж метод, який я рекомендую, але також у складних і важких ситуаціях. ангели допоможуть тобі. Прошу в це вірити, прошу тебе вірити і довіряти. В допомогу ангелів, не зосереджуйся на злі, не дозволь переживанням загнати тебе в кут, бо станеш на сторону ворога, на сторону переможеного. Дивляйся в генерала, переможця, тріумфатора, який відправляє до тебе ангелів, щоб тобі допомогти, щоб тебе зробити переможцем, благословляю тебе, довіряти, відкривати очі і бачити присутність. Ангелів біля себе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.